Китайська компанія XPeng представила оновлену версію свого найпопулярнішого кросовера G6. Незважаючи на статус рестайлінгової моделі, автомобіль отримав 81 поліпшення, які торкнулися дизайну, інтер'єру та технологічного оснащення. XPeng G6 залишається найпопулярнішим автомобілем бренду і експортується в 60 країн. Оновлена версія 2025 року покликана посилити конкурентні позиції середньорозмірного електричного кросовера, особливо на тлі оновленої Tesla Model Y. Нагадаємо, що XPeng є стратегічним партнером компанії Volkswagen у процесі адаптації її бізнесу до китайських реалій, а у 2026 році на китайський ринок вийде перша модель Volkswagen, побудована на платформі XPeng. XPeng G6 – середньорозмірний п'ятимісний кросовер, представлений на китайському ринку в червні 2023 року. Незважаючи на свою недовгу історію, модель вже пройшла рестайлінг, що свідчить про прагнення компанії покращувати свої автомобілі у відповідь на потреби ринку. Компанія, заснована у 2014 році, спеціалізується виключно на випуску електромобілів. За даними компанії, у минулому році глобальний продаж досяг більше 190 тисяч одиниць, що на 34% перевищує показники 2023 року. Новий рік почався для бренду з вражаючих результатів. У січні реалізовано 30 350 автомобілів. Це зростання на 268% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Такі темпи розвитку підтверджують зростаючий інтерес у світі до електрокарів XPeng. Оновлена модель отримала нову світлодіодну смугу Galaxy Light Wing, яка тепер охоплює всю передню частину автомобіля. Раніше ця смуга була двосегментною з емблемою по центру, а логотип XPeng тепер розміщено на капоті. У передню частину кросовера інтегровано не лише фари, а й індикатор роботи автопілота нового покоління AI Turing, представленого у листопаді минулого року. Нижня частина решітки радіатора тепер має затемнену трапецієподібну форму. Задні двері зазнали невеликих змін, а на багажних дверях з'явився спойлер у вигляді качиного хвоста, доповнений основним верхнім спойлером. Оновлено 20-дюймові колісні диски та додано нові кольори екстер'єру – зірковий фіолетовий та більш насичений чорний, а яскраво-помаранчевий колір кузова виключено із палітри.
Після рестайлінгу довжина кросовера збільшилася на 5 мм, тепер вона становить 4758 мм. Ширина 1920, висота 1650, а колісна база залишилася на рівні 2890 мм. Дорожній просвіт також не змінився і становить 200 мм. Маса автомобіля зросла на кілька десятків кілограмів і варіюється від 2030 до 2115 кг, тоді як максимальне навантаження становить 500 кг. Новинка побудована на платформі XPeng, оснащеній комфортною підвіскою з подвійними поперечними важелями спереду та п'ятиважелевою схемою ззаду. Для додаткової зручності передбачені гідравлічні демпфери з покращеною амортизацією та біонна система стабілізації. Оновлений XPeng G6 наразі представлений в одномоторній задньопривідній версії, яка збереже двигун потужністю 296 кінських сил і крутним моментом 440 Нм. Розганяється така модифікація до першої сотні за 6,4 секунди, а максимальна швидкість обмежена на позначці 202 км на годину. Поки немає точної інформації про майбутні версії з двома двигунами, але швидше за все вона з'явиться пізніше протягом цього року. Автомобіль побудований на власній 800-вольтовій платформі XPeng та оснащений акумулятором з технологією надшвидкої зарядки 5C, яка використовує штучний інтелект для збільшення запасу ходу та скорочення часу зарядки. Серед основних нововведень – оновлені акумуляторні батареї. Базові комплектації тепер отримують літій-залізофосфатний акумулятор ємністю 68,5 кВт годин, що на 2,5 кВт більше порівняно з попередньою версією. Місткість флагманського нікель-кобальт-марганцевого акумулятора зменшена з 87,5 до 88 кВт годин. Згідно з китайськими випробуваннями, запас ходу з новою базовою батареєю збільшився на 45 км, досягнувши 625 за циклом CLTC, тоді як для потужнішої батареї він навпаки скоротився на 25 км, склавши 725 км за китайським циклом. Салон XPeng G6 отримав ряд оновлень, які посилюють його преміальність та зручність. Панель приладів тепер оснащена новим 10-дюймовим екраном, а мультимедійна система збільшена до 15,6 дюймів замість 14,9, з більш потужним процесором Qualcomm 8295.
Більше 50% дверних панелей покриті шкірою, а зона бездротової зарядки тепер виконана з використанням м'яких матеріалів. Інтер'єр доповнений оздобленням під дерево на панелі та новим оптичним підсвічуванням, що створює атмосферу преміум-класу. Також використовується стильова оббивка з ультратонкої замші. Зазори між панелями були зменшені, а перероблені вентиляційні отвори надають салону більш елегантного вигляду. Центральна консоль обладнана бездротовим зарядним пристроєм та додатковим місцем для зберігання. Комфорт водія та пасажирів покращено новими передніми сидіннями з вентиляцією, обігрівом та функцією масажу. Задні сидіння також змінені, і тепер є зручний диван з діапазоном регулювання кута нахилу спинки до 11 градусів і функцією підігріву. Внаслідок оновлень, за заявою XPeng, кросовер G6 став на 34% більш удосконаленим. Багажник вміщує 571 літр, а при складених сидіннях об'єм збільшується до 1374 літрів. Основною особливістю XPeng G6 є інтелектуальна система керування AI Turing, яка забезпечує розширені функції автономного управління. Ця система дозволяє автомобілю адаптуватися до різних дорожніх умов та ситуацій, роблячи керування більш безпечним та інтуїтивно зрозумілим. Продажі оновленого XPeng G6 на рідному ринку вже стартували, а на інших ринках автомобіль очікується, ймовірно, у другій половині 2025 року. Ціни у Китаї стартують з 24,5 тисяч доларів за базову версію з меншим акумулятором та досягають 27,5 тисяч доларів з більшим. Таким чином, оновлений XPeng G6 2025 року поєднує в собі покращення в дизайні, інтер'єрі та технологіях, що робить його ще більш конкурентоспроможним у сегменті електричних кросоверів. З урахуванням значних покращень модель має всі шанси зміцнити позиції бренду як на внутрішньому, так і на міжнародному ринку. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.